Із 2 липня у Миргороді почали продавати свіжі овочі та фрукти на облаштованих точках торгівлі поблизу так званого вечірнього ринку. Майданчик створили, аби перешкоджати несанкціонованій торгівлі на вулиці Гоголя. Нині на цій частині центральної вулиці немає жодного продавця, а садовину і городину відтепер продають не з підлоги. Містяни, які цього дня завітали купити продукти, цілком схвалюють таку ідею переходу до цивілізованої торгівлі.
Дуже подобається, дуже вражена. Нарешті людям десь красиво постоять, продати нам вкусні свої овочі, фрукти, зелень. Дуже подобається. Там було не так, якось враження було не так красиво. А тут прям міні-базарчик домашніх гарних людей і овочей. <laughs>
Зараз ми можем свободно ходить и під навесом, и нам не жарко, и людям, ті, що торгують, хорошо, добре тут стоять. І все воно вместе, не долево там. Просто не знаю, что сказать. Слава Богу, что есть еще такое у нас добро и желание, и добродетельность. Ну, не знаю, як уже и назвать.
Реалізація продукції на торгових точках дозволила продавцям легально та зручно здійснювати свою діяльність. Ідея облаштування такого майданчика належить фермерському господарству «Едем Сад». Його директорка Сніжана Фесенко зазначає, що місцеві продавці вже з першого дня почали активно використовувати торгові точки. Тож без вихідних зранку до вечора люди можуть купувати тут овочі, фрукти і зелень.
Тут у нас не закривається. Десь із 6-6:30 на, ну, як сьогодні, десь в 6:30 почали вже приходити продавці. І будуть торгувати до крайнього покупателя.
Ділянку вулиці, яка раніше була занедбана, розчистили, облаштували та збудували на ній кілька десятків торгових місць. За один день торгівлі продавці платять 17 гривень.
При закінченню повністю будівлі оцього риночка 20% із усіх місць це будуть у нас соціальні міста, тобто безкоштовні. Для громадян іменно нашої громади, ті, що вирощують свою власну продукцію на своїх грядках, це буде, а як же ж це буде? Це буде ілі соціальний, ілі буде 17 гривень в день, і то вони ж торгують два рази тільки чи три рази на неділю.
Як зазначають самі продавці, нове місце торгівлі хороше, навіть попри те, що продаж іде не так активно, як раніше. Але вони наголошують, що для зручності майданчик необхідно дооблаштувати туалетом і сміттєвими контейнерами.
Ну, жаркіше тут. Там же ж під деревами був сквознячок, а тут жарко. 2 дні не працює туалет. Мусорних баків нема. Мусор треба з собою в карманчик.
собирати.
Ці запити продавців опрацьовуються, аби якнайшвидше забезпечити їм ще більш комфортні умови, зазначає Сніжана Фесенко. Планується також збільшити кількість торгових точок, якщо у цьому буде потреба.
По контейнерах вже майже вирішені, тобто, думаю, день-два і вони вже будуть тут на місці. І так же само і по другому питанню теж зараз все рішається. Робота ще не закінчена, тобто, і ми працюємо над цим. Тобто працюємо над торговими місцями, щоб вдоволь було всіх місць.
Створення торгових точок стало важливим кроком у розвитку місцевого малого бізнесу. Продавці зможуть безпечно торгувати, дотримуючись санітарних та правових вимог. Місцева влада зацікавлена та обіцяє надалі допомагати ініціаторам проекту.
Дана ідея облаштування спеціальних торгових місць вдалася, тому що люди тепер торгують не з асфальту, і покупцям також це подобається, оскільки і додержані санітарні норми харчових продуктів, і овочі, і фрукти не на підлозі лежать. Продавці також виявили свої побажання. Ми їх будемо ці побажання аналізувати з боку міської влади. Будемо йти на зустрічі і покупцям, тому що, вперше за все, всі продавці хочуть, щоб були задоволені їхні покупці.
Тепер замість непорозумінь і штрафів за порушення благоустрою, продавці власноруч вирощеної продукції мають комфортне і чисте торгове місце та десятки вдячних покупців. Яскраві вказівники з різних сторін біля дороги запрошують людей відвідати майданчик і придбати овочі і фрукти для своїх родин.